Просто зараз ми перебуваємо у виставковому центрі Торгово-промислової палати України, де відбувається благодійний аукціон, на якому будуть продавати українські картини для того, щоб передати гроші на допомогу дітям-переселенцям. І у нас у гостях сьогодні президент Торгово-промислової палати України пан Чіжиков та президент благодійної асоціації України «Національне відродження» пані Москаленко. Розкажіть, будь ласка, трошки про аукціон, який сьогодні буде відбуватися, хто його влаштував і куди підуть кошти.
Аукціон організований благодійним, благодійним фондом «Національне відродження» у партнерстві з Торгово-промисловою палатою України, Європейським офісом при Торгово-промисловій палаті України. Сьогодні тут представлено близько тридцяти лотів. Серед них картини відомих українських художників, таких як Матвій Вайсберг, Олексій Аполлонов, Олена Придувалова, Борис Фірцак, Борис Єгіазарян і багато-багато інших. Також буде розіграно у лотереї смартфон Huawei пі сім від компанії Huawei, а, а також шах, шахове поле з підписом Гаррі Каспарова. Усі ці кошти буде передано у лісовий таб-, у дитячий табір «Лісова застава» на реконструкцію другого корпусу цього табору з метою, щоб цей лагерь змог прийняти якомога більшу кількість дітей, яка на даний час потребує конче психологічної реабілітації та допомоги.
А приблизна вартість усіх лотів була озвучена, щоб орієнтуватися, скільки саме, можливо, буде виручено коштів?
Ми сподіваємось зібрати біля ста тисяч гривень, це не наші амбіціозні плани, але лоти, найдешевший лот стоїть сімсот п'ятдесят гривень, стартова ціна, а найдорожчий двадцять тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, як торгово-промислова палата долучилася до цієї акції?
Торгово-промышленная палата – это социально ответственная организация, и мы не хотим стоять в стороне тех вопросов, которые волнуют нашу страну и, естественно, бизнес. Мы очень, мы ожидаем, что на сегодняшнем мероприятии при, приедут порядка ста пятидесяти представителей украинского, зарубежного бизнеса, дипломаты. И мы рассчитываем на то, что они примут активное участие, поддержат наших детей и детей, украинских детей, которые сейчас требуют как никогда такой вот поддержки. Бизнес никогда не стоял в стороне, и он, я думаю, и в этот раз покажет активное участие в аукционе, окажет реальную помощь тем, кто сейчас крайне в ней нуждается.
Ми дуже дякуємо організаторам аукціону і будемо тримати вас в курсі всіх подій щодо нього. Студія.